Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Бійці Волинської сотки повернулися додому. У Луцьку в річці Стир втопився 18-річний юнак. СБУ на Волині викрила схему ухилення від військової служби. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У Луцьку зустріли бійців 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ України з Волині, які повернулися з передової на відновлення. Про це повідомляє Волинська обласна рада. Відомо, що історія «Сталевої сотки» розпочалася ще у 2018 році як бригада територіальної оборони. І з початком повномасштабної війни бійці вибудували надійні укріплення на кордоні з Білоруссю та прийняли перше бойове хрещення у березні 2022 року під час оборони Києва. Згодом волиняни воювали на найгарячіших ділянках фронту – Лиманському, Куп'янському, Покровському, а також на інших напрямках. Та найдовше, понад рік, бригада вела боротьбу в Серебрянському лісі на Луганщині. За цей час бійці не здали жодної позиції і не відступили ні кроку назад. Ми вітаємо наших хоробрих воїнів вдома та чекаємо з фронту усіх оборонців України живими та здоровими. У Луцьку з річки Стир дістали тіло юнака, який зник під час катання на дошці для плавання. Рятувальники ввечері 17 червня, коли стався інцидент, проводили пошукові роботи та обстежили 3000 метрів квадратних акваторії дна. Однак до сутінків чоловіка не знайшли і пошукові роботи були зупинені через темну пору доби. Але вже 18 червня о 5 ранку пошуки відновили. Проводилось обстеження річки водолазами за допомогою спеціального квадрокоптера. І вже майже о 6 ранку тіло 18-річного хлопця знайшли та дістали з води на берег. На місці працювали психологиня та медик ДСНС області. Один волинянин, троє жителів Вінниччини та один житель Харківщини планували перепливати Тису на гумовому човні. Їх затримали зі стріляниною. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Порушників затримали ввечері у понеділок, 17 червня. Це сталося за 150 метрів до кордону. Наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів, аби порушники кордону все ж зупинилися. За організацію своєї подорожі чоловіки мали заплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів США. Справи скерували до суду.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. Так, у Луцьку у підсобному приміщенні магазину на вулиці Дубнівській спалахнув вогонь. Внаслідок короткого замикання зайнялися горючі матеріали. Як повідомили рятувальники, пожежа виникла 17 червня о 7:30 ранку. Пожежа дуже швидко поширилася на поруч розташовані горючі матеріали. На власника склали адмінпротокол через порушення правил пожежної безпеки. А у селі Струмівка біля Луцька сталася пожежа у приватному будинку. Повідомлення про надзвичайну подію надійшло на лінію 101 18 червня близько 9 ранку. З'ясувалося, що вогонь охопив терасу, а полум'я перекинулося на перекриття. У помешканні перебувало двоє молодих людей – донька і син господарів оселі. Вони вийшли з помешкання самостійно. Крім того, із задимленої оселі рятувальники винесли двох котів. Причину загоряння будівлі ще з'ясовують. СБУ на Волині викрила схему ухилення від військової служби. Учасник добровольчої армії за гроші обіцяв вирішити питання щодо зняття особи з розшуку в інформаційних системах, непритягнення ухилянтів до адмінвідповідальності за несвоєчасну явку за повісткою до ТЦК, а також обіцяв оформити документи з вклеєнням штрих-коду про надання особі відстрочки від мобілізації до ЗСУ. Свої, так би мовити, послуги чоловік оцінював 4 тисячі доларів США з особи. Оперативники задокументували декілька фактів отримання фігурантом неправомірної вигоди за сприяння ухиленню від мобілізації. Правоохоронці затримали його під час отримання чергової частини хабаря. Зловмиснику вже повідомлено про підозру. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про наслідки російських атак на регіони України. Так, у ніч на 18 червня росіяни атакували Україну 10 ударними дронами типу «Шахед». На щастя, усі дрони вдалося збити. Про це повідомляють Повітряні сили України. Однак вночі 18 червня у Дніпропетровській області, зокрема у Дніпровському районі, російська атака не минулася без наслідків. Пошкоджені 3 приватні будинки та 2 авто. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, окупанти били ще з артилерії і дронами «Камікадзе» по Нікопольщині. Понівечили п'ятиповерхівку, 6 приватних будинків та лінії електропередач в райцентрі та Марганецькій громаді. Інформації про загиблих і постраждалих, на щастя, немає. У понеділок, 17 червня, у місті Яворів на Львівщині напали на працівника ТЦК. Про це повідомили у Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відомо, що на військовослужбовця напали на одній з вулиць міста, коли він супроводжував військовозобов'язаного на проходження військово-лікарської комісії. Чоловіка вдарили важким тупим предметом по голові. Його доставили до місцевої лікарні, де йому діагностували закриту черепно-мозкову травму.
В обласному військкоматі заявили, що потерпілого звати Юрій. У березні 2022 року він дістав поранення на лінії фронту в Миколаївській області. Зокрема, у нього осколкові поранення, опіки обличчя та часткова втрата слуху. Через це Юрія перевели на службу в РТЦК та СП міста Яворів. Нападника вже знайшли та затримали. Він відповідатиме згідно із законом, запевнили в ТЦК. У Києві та Дніпрі групи людей працювали на ворога і палили машини військових. Керівник поліції Києва Дмитро Шумейко повідомив, що правоохоронці затримали жінку з її 14-річним сином за підозрою у підпалі двох військових автомобілів у столиці. За словами очільника поліції Києва, мешканка Чернігівщини з сином знайшли, так би мовити, додатковий заробіток через телеграм-канал та на замовлення російських спецслужб прибули до столиці для виконання завдання. Вдень вони відслідковували потрібний транспортний засіб, а вночі за допомогою запалювальної суміші підпалили дві автівки в Шевченківському районі столиці – «Мерседес-Бенц» та «Мітсубіші Паджеро». Свої дії жінка з сином фільмувала на відео, щоб надати замовникам доказ виконання завдання. Матері та сину оголосили про підозру в умисному знищенні майна, вчиненому шляхом підпалу. За це горе матері та її сину загрожує до 10 років позбавлення волі. Також у Дніпрі затримали чотирьох місцевих, що підпалили автомобіль ЗСУ. Серед них двоє 17-річних юнаків. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі та Службі безпеки України. Правоохоронці кажуть, що фігуранти діяли за вказівкою російських спецслужб. Вони намагалися також підпалити військові автівки, але вже за допомогою коктейлів Молотова. За один підпалений автомобіль зловмисники отримували винагороду у розміром 3 тисячі доларів. Окрім підпалів, підозрюваним пропонували залишати на міських будівлях написи, що дискредитують співробітників ТЦК. Усім чотирьом дніпрянам оголосили про підозру. Їм загрожує від 3 до 10 років ув'язнення. ДБР затримало сина посадовця Вінницького комісаріату, який вимагав 20 тисяч доларів за оформлення виїзду за кордон для ухилянтів. Чоловік запевняв, що за таку суму його батько підготує документи, які дозволять військовозобов'язаному уникнути мобілізації та виїхати з України. Під час обшуків у фігуранта виявлено та вилучено пусті повістки, більше десятка копій паспортів чоловіків призовного віку, готівку у різній валюті. ДБР затримало сина посадовця ще 14 червня під час передачі 15 тисяч доларів. Раніше він вже встиг отримати від клієнта 5 тисяч доларів. Були проведені обшуки за місцем проживання та роботи фігуранта і його батька. Наразі сину посадовця повідомлено про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави 1 мільйон гривень. Тепер чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 8 років із конфіскацією майна.
У Шевченківському районі Києва сталася стрілянина. За інформацією столичної поліції, до припаркованого на вулиці автомобіля, у якому перебував чоловік з дружиною, підійшов невідомий та вистрілив у чоловіка, після чого втік. Жінка, на щастя, поранень не зазнала. Згодом видання РБК «Україна» повідомило, що постраждалий під час стрілянини казахський журналіст-опозиціонер Айдос Садиков. За попередньою інформацією, жертва нападу перебуває у тяжкому стані. Айдос Садиков, у якого стріляв невідомий посеред білого дня в столиці України, відомий своєю критикою казахської влади на своєму ютуб-каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані в 2022 році, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. Останнє відео на каналі вийшло 18 червня, де президент Токаєв названий маріонеткою російського впливу. І до новин світу. Бавовна на Росії вже стала дуже звичною, однак від того не менш радісною подією. Так, у місті Азов Ростовської області РФ внаслідок атаки невідомих БПЛА під ранок 18 червня загорілися резервуари з нафтопродуктами. За словами місцевих жителів, пролунало щонайменше 5 вибухів. Про атаку заявив губернатор області Василій Голубєв. Він стверджує, що постраждалих нібито немає. Потужну пожежу гасили 208 осіб та 39 одиниць техніки, а також один пожежний потяг. На жаль, ризиків розповсюдження пожежі на інші об'єкти, а також загроз для мешканців не було. Пізніше в МЧС РФ повідомили, що палало 5 тисяч кубічних метрів нафтопродуктів. Згодом співрозмовник «Української правди» в СБУ підтвердив, що нічні пожежі на нафтобазах Ростовщини є спецоперацією СБУ. Десятки військових з Північної Кореї ненадовго перейшли на територію Південної Кореї. Про це повідомляє південно-корейське видання із посиланням на Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. Так, 18 червня близько від 20 до 30 військових КНДР, які працюють у демілітаризованій зоні, ненадовго перейшли на територію Південної Кореї. У зв'язку з цим південно-корейські військові здійснили попереджувальні постріли, після яких солдати КНДР повернулися на свій бік. Зазначається, що схожий інцидент стався ще 9 червня. Тоді південно-корейські військові також здійснили попереджувальні постріли, що змусило бійців з КНДР повернутися на свій бік кордону. Зазначимо, лідер РФ, диктатор Владімір Путін, прибуває до КНДР на зустріч із її головою Кім Чен Іном. Це його перший за 24 роки візит до Північної Кореї. Кілька штатів США охопили потужні лісові пожежі. Понад 8 тисяч жителів населених пунктів у Нью-Мексико та Каліфорнії змушені евакуюватися через високу загрозу для їхніх домівок і навіть життів. Про наслідки пожеж повідомили видання The Sun та Los Angeles Times.
Зазначається, що в північній частині округу Лос-Анджелес вже вигоріло понад 6 тисяч гектарів території. Це найбільша пожежа в штаті цього року. Вогонь охопив важкодоступні ділянки і загрожував будинкам, а також інфраструктурі, зокрема лініям електропередач, дамбам та нафтопроводам. Метеорологи повідомили, що погода і надалі сприятиме швидкому поширенню лісової пожежі. Також ціле село було змушене евакуюватися у штаті Нью-Мексико. Місцева влада закликала людей залишати всі речі і виїжджати терміново. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!